Професійні люди, якби в мене була якась нерухомість, яка б вас цікавила, ви б, напевно, питання мені не так поставили, а конкретно про якесь майно. Ну, нерухомості в мене точно немає ніякої. Проживаю на квартирі, яку я орендую, тому що я два роки працював в Черкасах, ну там є певні свої особливості. Повернувшись сюди, мені довелося орендувати житло. Я зараз його орендую. От з нерухомості немає. А що стосується цифри річного доходу, я не можу зараз точно її сказати. Зараз якраз заповнюємо декларації, з бухгалтерії нам дадуть. Ну, зарплата в суді десь складає в межах, я не знаю, десь Ярослав Степанович точніше може сказати, бо
Оклад судді на сьогоднішній день дванадцять тисяч, оклад судді. А далі оклад, зарплата суддівська винагорода, вона називається, складається, крім окладу, за вислугу років, хто скільки працює, за адміністративну посаду і за, таєм, і за таємницю.
от. Ну, приблизно суму помножте на дванадцять.
Ну, давайте вести мову таким чином.
Да.
Приблизно орієнтовно дохід рік. Це більше двохсот тисяч, менше.
Менше, мабуть.
Менше.
До двохсот тисяч, між сто п'ятдесят і двісті, ну, орієнтовно, щоб можна було орієнтувати.
Ну, десь може бути, десь в тих межах може бути.
Це суддя, який має максимум вислуги, вісімдесят процентів доплачує за, за, за вислугу, і адміністративна посада, то може мати зарплату двадцять тисяч, двадцять-двадцять одну тисячу. То це максимальна, яка є. І мінімальна суддя, який ще недавно був призначений указом президента, зараз також, якщо не змінили процедуру, то мінімальна зарплата дванадцять тисяч оклад. Без ніяких надбавок, без нічого.
Що, щоб завершити тему рухомого нерухомого майна.
Ну, а зараз я ще секунду. І наші ж декларації, вони можуть бути виставлені. Ми після першого квітня, якщо буде бажання, то ви можете звернутися, ми вам покажемо навіть, ну, скажімо так, е, до копійки. Отак от. Тим більше там ви знаєте, що є всі графи, де і нерухоме майно, і на членів сім'ї хто записаний, і активи в банках, ну, одним все решта.
Ні, власне, чому хочеться, щоб прозвучало це зараз, бо, умовно кажучи, завтра почнуться ці процеси люстрації, і люди почнуть щось повідомляти, так? Почнуться ну, дійсно перевірки. Хочеться, щоб от, якщо зараз щось є, щоб воно прозвучало, щоб потім не було, ой, а ви знаєте, оце, виявляється, я десь там мені друзі дали покататися, так? От як вже там є такі у нас зазвичай заяви.
Ну, якщо детально мене стосується, то нерухомості в мене немає, житла на даний час власного також немає, є тільки автомобіль, більше нічого.
Ну, я продовжую цю тему.
Якщо можна знову ж таки про автомобіль, ну, щоб якась конкретика прозвучала.
Volkswagen Passat.
Я далі продовжую цю тему. Крім в суді, крім суддів, працює ще багато інших працівників. Є секретарі судових засідань, секретарі суду, помічники судді, консультанти, секретарі кримінальних, цивільних справ і аж до прибиральниці. Це тільки в суддів така зарплата. Всіх інших працівників мінімальна заробітна плата тисяча двісті гривень. Ну, якщо надбавки працюють вони п'ять-десять років, тисяча чотириста гривень найбільша. І така прірва утворена державою між оплатою, оплатою праці суддів і працівників судів, теж, також нездорова і Ситуації, яка, яка є в судах. Вже скільки разів піднімали, ну не будуть зараз зменшувати, ну може зменшать. Просили підняти зарплату працівників суду. Так, минулого і позаминулого року залишилося на тому рівні. Вона збільшується тільки із збільшенням мінімальної заробітної плати в державі.
Ще якщо можна уточнити площу квартири.
Ну, а я не знаю, в мене орендована.
Ну, орієнтовно, знову ж таки, орієнтовно, ну,
Орієнтована, трьохкімнатна орендов- орендована квартира, а площа, ну, стандартні колишні квартири, знаєте, ну, може бути.
Ну, менше як сто квадратів.
Та, ну, звичайно ж.
Так, ще запитання.